Вітаємо! Продовжуємо огляд функціоналу по роботі з регламентованою звітністю для користувачів інформаційної системи «Вулик» з ролями керівник ЦНАП, адміністратор ЦНАП і староста. А саме формування звіту щодо термінованих протермінованих звернень і формування звіту щодо надання адміністративних послуг у відповідності до певних послуг, категорій послуг у розрізі робочих місць. Даний функціонал будемо розглядати для користувача з роллю адміністратор ЦНАП в якості прикладу. Для формування звіту щодо протермінованих звернень активуємо дії по даному гіперпосиланню. У вікні «Створити звіт» вибираємо період звітності, наприклад, це буде два останні місяці минулого року, і вибираємо або всі ЦНАПи за замовчуванням, або вибираємо ті ЦНАПи, інформація щодо діяльності яких нас цікавить. Вибираємо тестовий ЦНАП, наприклад, і ТОВ «Софтліст». Активуємо дії по кнопці «Підтвердити» для формування відповідного звіту. Звіт зберігається у файлі Excel відповідного формату і вмісту. Для формування звіту щодо надання адміністративних послуг у відповідності до певних послуг, категорій послуг у розрізі робочих місць активуємо дії по зазначеному гіперпосиланню. У вікні «Створити звіт» вибираємо знову звітний період. В якості звітного періоду вибираємо два останні місяці минулого року. Вибираємо категорії послуги, це може бути всі послуги або послуги, які мають певний вид, або послуги певної категорії, наприклад, паспортні послуги. Можемо вибрати послуги, які відносяться до категорії паспортні послуги або всі, або безпосередні послуги. І можемо вибрати ті структурні підрозділи або всі структурні підрозділи разом з центральним офісом, які надаються нашим ЦНАП. Активуємо дії по кнопці «Підтвердити» для формування відповідного звіту. Звіт зберігається у файлі відповідного формату і має відповідний вміст. На цьому огляд функціоналу по роботі з регламентованою звітністю завершено.